Кожного року треба чистити дерева. І мене прям шляхи трафляють. Така погана техніка. Офісний планктон. Така от деревна терапія. Чорними цятками на обличчі. Дуже-дуже важлива. І усе. Буде така експериментальна зйомка. Будемо е, знімати обрізочку, будемо спілкуватися. Я буду в процесі щось вам розказувати. Ось так, як я й казав, я приступаю, вирізаю серединку. Ось є певні гілочки. Кожного року треба чистити дерева, тому що дерево росте, оці пагони однорічні, вони просто вистрілюють. За один рік їх просто мега багато. От попереднє дерево, яке я показав, воно було почищене попереднього року. І, і самі бачите, скільки вирізалося, скільки вирізалося гілочок. Ось. От зараз я працюю цими ножницями, і, і мене прям шляхи трафляють, того що ножниці надзвичайно, оці, що зараз я ними працюю, вони погані. Це я купляв така мотосапа фірми Hatch. Хто хоче щось від них купити, ну, наполегливо не раджу купляти фірми Hatch щось, тому що вони ніби пишуть, що вони Чехія, насправді це така погана техніка. І купляючи в них ту мотосапу, вони мені дали в подарунок ці ножиці, ось, і приходиться ними працювати сьогодні. Та як я казав, я свої загубив, я працював ножницями від Fiskars. Вони ніби як рахуються фінські, наскільки я знаю. Ну, чесно, я не міг відчути якогось задоволення в роботі з тими ножницями. Коштувало, я за них заплатив тисячу гривень минулого року. І цього року я вже без них. Я просто їх загубив десь. Швидше всього, я залишив тут в саду свою сумочку під час якоїсь обрізочки і, напевно, хтось проходив мимо і собі їх присвоїв. Ну нічого, хай працюють в когось. Не шкодую нікому нічого. Якщо людині вони потрібні і вона буде обрізати своє деревце, я тільки за. Хай Бог помагає. Ось, я замовив собі ножиці фірми Love. Це німецька фірма. Вони вже коштують дві тисячі чотириста гривень. Не дешеві, такі трошки дорогі, але це вже професійне. Я себе вважаю вже таким Обрізчиком дерев. Я не можу сказати, що я суперпрофесіонал, але ось цей сад на вісімдесят дерев я посадив сам. Почав садити його приблизно років п'ятнадцять назад. Ось ці, там на пагорбі звідти я починав садити. Тут ці дерева, їм десь по років сім-вісім, мабуть, отак. Не більше. Вони садились пізніше. Тому я не вважаю себе якимось суперпрофесіоналом, обрізчиком, але мені це подобається. Я приїжджаю в суботу сюди в село на таку терапію після важкого робочого тижня. Важкого він не фізично важкий, а ну, робота така більш сидяча. Ось, е, офісна, офіс, офісний планктон. <laughs> Ось, і я приїжджаю сюди просто відпочити на таку терапію. І, і от навіть зараз, ну, просто погода просто шикарна. вісімнадцяте січня я ще так рано ніколи не починав насправді обрізати дерева, щоб вісімнадцятого січня, але ну, зима цього року, ну, дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий, ну, вона така дуже дивна. Ось, я кажу, зараз, ну, зараз трошки вітер дує, я не можу сказати, що сильний, але є трошки вітерець. Градусів вісім тепла, і це за містом, це дуже тепло. Що у нас на ніч передають? От цікаво. Десь мій телефон був і нема. Найду потім. Може. Таки треба знайти телефон. Може, я його загубив десь тут, <laughs> як і ножиці, але він мені потрібний. Так, телефон я, мабуть, десь залишив. Так ось я ніколи не починав обрізати дерева так рано. Ось, але цього року все-таки обрізка, можливо, можна її робити і зимою. Ось, але якщо обрізається на бруньку, так як я от показував, розказував, от обрізка на бруньку, та, щоб гілка, наприклад, буде мороз уночі, там, скажімо, мінус п'ять градусів, і щоб брунька не обморозилася, вона обморозиться не ззовні, вона обморозиться саме з отого обрізу, який ми зробили. І від того обрізу всерединою самим стеблом буде промерзати, буде промерзати і брунька відімре. Щоб вона не відмерла при морозах, наприклад, мінус п'ять, я знаю, що точно, ну більш нижче мінус п'яти цієї ночі точно не буде. Ось, тому, наприклад, можна обрізати там кілька сантиметрів вище, наприклад, два сантиметри від, від самої бруньки. Вона не промерзне від цього морозу.
Так, добре, погнали далі, тому що щось тренджу і тренджу. Е, треба чистити дерево. Та, і е, ніколи не спішіть, типу, якщо, ну, в мене вісімдесят дерев, я за день, е, звичайно, не такий день, як зараз я там знімаю відео, е, лялякаю тут. Ось, за день приблизно я опрацьовую десять дерев, це зараз коротенькі дні, та й більше я не можу опрацювати, тому що от, е, працюючи ножицями, потрібно постійно робити навантаження на руку, на пальці. Рука болить, звичайно, від з-, з незвички. Ось, тому, тому я так і можу починати собі з раннього періоду обрізати дерева, тому що в мене є тільки субота, от уявіть, що десять дерев опрацьовуєш за день, це треба вісім тижнів, вісім тижнів, щоб закінчити ці дерева. Така от деревна терапія. Тому ніколи не спішіть загалом, якщо ви обрізаєте дерева, у вас є, не спішіть, просто станьте збоку. Ну, перші гілки, вони, от інколи стаєш перед деревом, от, коли не маєш досвіду і не знаєш, що з ним робити. Ось. Я кажу, от якщо є обрізка, обрізайте серединки, обрізайте гілки, які перехрещуються і труться одна об одну. Ось. Таким чином буде звільнятися більша зона, більше, більше будете бачити. Ось. Тому спішити не потрібно. Щось залишати можна, потім допідрізати, наприклад, якщо вже там закінчили обрізочку, подивилися, ага, я би ще це і це тоді вирізав. От, от оцей рогач, він отут взагалі ні до чого, я його тут виріжу зараз. Ой, але тут вже потрібен сучкоріз, тому що гілка досить груба. Отак. О, це зовсім інша справа. Дивіться, яка краса зразу. Ну, ну то таке о, ну, ну нащо його на дереві? Там ні плодових бруньок, ну одна, ось я бачу, одненька плодова бруньочка. Ну, воно того не вартувало. Так, йдемо далі. От якщо йде, наприклад, горизонтальна вже отака гілочка, бо є ось такі е, ці пагони, вони всі ростуть вверх, такі вертикальні. Ми, звичайно, розуміємо, що от на зовні, на зовнішню бруньку, так, брунька дивиться назовні, оп, брунька дивиться назовні, обрізали. От, а є отакі гілочки горизонтальні, і цікаво, що з ними робити. Так, ця лізе на сусідню, її заберемо.
А кому як? Е, хтось любить обрізати на нижню бруньку, щоб гілка йшла сюди, тому що вона якраз буде горизонтально йти, то коли ми її обріжемо вниз, то я її зараз цю підрізаю на низ, на нижню бруньку. І гілка почне вниз рости, потім вигинатися і продовжувати ріст свій вверх. Якщо ми підріжемо на верхню бруньку, коли дивиться наверх, то от будуть отакі уверх пагони. Залежить, що вам потрібно. Я переважно підрізаю на нижню бруньку, щоб гілочка знизу пішла і дала ще і ще. Ось, наприклад, тут раз, і гілочка пішла в цю сторону. Не розумію людей, насправді, які від цього не кайфують, від такої роботи. Хоча таке в кожного свої інтереси, напевно. Кожного різне цікавить. Е, хтось не розуміє мене. Думає, чувак, що ти робиш? Тут треба буде пізніше оглянути це. Я ще вернусь до тієї гілочки. Вона така трошки проблемна, багато є таких моментів, які я там би залишав, а щось би й не залишав. Тому поки попрацюю з іншими, позвільняю їх. Ось, а далі повернусь. Так, тут вже красу навів. Красу навів. От ще тут не знаю, що з цим би зробити, хай поки так буде. Головне, що нічого не пересікається і не треться одне об одного. Ця гілка мені така цікава. Одна сторона мені каже, обріж її ось так, кажу, взагалі. І лишити одну цю, і вже з нею в подальшому працювати. А інша сторона каже, слухай, лишиш її. І як? І як діяти? Мабуть, все ж я виріжу з цього рогача, виріжу серединку. Ой!
Вона тут ні до чого. Трошки розрідити це треба. О, так воно цікавіше виглядає. Тепер я зрозумів, що мені заважало в цій гілці. Ота серединка. Не треба робити такі, як вила. Ось. От, наприклад, от, от вила, справжній вила. От, от тут треба раз, і цю серединку вирізали, і гарні такі от розійшлися гілочки. І вже з ними гарно працюється. Ось так. Все. А ні, ще ось цю, напевно, раз. Все, дерево готове до весни і до весняного оприскування. Я буду ще показувати, як я оприскую дерева, чим я оприскую дерева. Я намагаюсь небагато оприскувати. Роблю саму першу оприскування до розпускання бруньки. Це перше в році оприскування, і воно надзвичайно важливе. Воно від грибкових іде, так як що таке грибкові? Протягом зими, осені, і там, хай буде та осені, дуже підвищена вологість, дощі, немає теплого повітря, і дерево покривається таким, до речі, зараз покажу, тут не тільки у мене сад, а є ще сад у дядька, і він явно не оприскує весною. Ось, хоча в нього дуже, дуже гарно родять яблука. Ось, він їх підживлює органічними всякими добривами. Ось, але з оприскуванням він трошки, трошки не дбає про це. І яблука самі вони такі дрібненькі і поболяні, такі вони з такими чорними цятками на обличчі. <laughs> Ось про що я говорю. Ось це грибкові. Ось такий грибок буде рости, якщо не оприскувати весною. Дуже обов'язково оприскувати весною дерева від грибкових. В мене, ну, ні на одному деревці ви не побачите такого грибка. Ось, тому що я завжди кожного року роблю цю обробку. Вона дуже-дуже важлива, тому що в цих грибках знаходяться різні хвороби.
В них живуть різні шкідники. Ось, тому весною я оприскую від грибкових і мішаю зразу від шкідників, ось, які вони там, звичайно, зима, але шкідники, вони є, вони під корою, під всякими там між гілочками можуть бути, тому від, е, мішаю ось такий коктейльчик навесні. Ось. І потім другу обробочку дерев я роблю уже після цвітіння. Там, можна сказати, що навіть і плоду немає. Ось. Але після цвітіння я роблю другу обробочку і усе. Піджива дуже важлива, підживляти дерева, органікою можна, е, можна і неорганікою. Багато є різної підживи продається зараз. Кому цікаво, я думаю, що маєте де знайти, є магазини різні. Та й отаке. Всім добра. Любіть дерева, обрізайте дерева. Це і красиво, і воно якесь таке приносить внутрішнє задоволення. І загалом воно класно, естетично виглядає. Па-па, гарного дня. А я ще запущу зараз таймлапс, тому що дуже люблю знімати таймлапсі хмари, як вони швиденько рухаються. Всім добра!